То вже я. Добрий день.
Мене не
Ти вже на відео сфоткав.
І ще сьогодні у нас 5 грудня. 5 грудня ми відзначаємо Міжнародний день волонтера. І ми би хотіли привітати нашого волонтера, з яким ми співпрацюємо вже досить давно, від початку повномасштабного вторгнення. Тому, пані Тетяна, вітаємо від нашого Малоберезнянського ліцею вас з вашим професійним святом. Бажаємо вам міцного здоров'я, бажаємо вам натхнення у вашій такій нелегкій праці, підтримки, підтримки від усіх довкола. І обов'язково, щоб на вашому життєвому шляху вас супроводжувала пані удача і ангел-охоронець завжди був поруч з вами.
Дякую.
Вітаємо!
На нашу владу не можу розраховувати, лише на нас самих.
Я не знаю, як тут подмухався. Ой, що це таке гіміть?
Так, тяжко не беріть, я сам герой. Тяжкой.
Другий можеш ставити, я свої ставити, бо і так не ставити на ящик свої.
Так.
Отам, ну. Дякуємо.
Ну.